Вітаю вас! Мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф». І цей випуск буде незвичайний, ювілейний, 50-й, де я відповім на цікаві, сподіваюся, і корисні для вас запитання про саме виробництво цього блогу і про деякі питання, пов'язані з минулим і сучасністю козацтва в моєму житті. Як в моєму житті виникла тема козацтва? Ще з дитинства я дуже полюбляв запорозьких козаків, цікавився, читав різну літературу, сам пробував писати пригодницькі повісті на козацьку тематику. А в далекому 1991 році, мені тоді 16 минало, я прочитав маленьку заміточку в газеті «Запорозька Січ», що на Покрову 14 жовтня на Хортиці збираються люди охочі і небайдужі, які запланували і хочуть відродити сучасне козацтво. І я, нікому нічого не сказавши, таємно від батьків, сів на тролейбус, доїхав до Хортиці, прийшов на козацьке коло, побачив там біля сотні людей, які стали на довгі роки моїми однодумцями. Ми такий йшов дощовий день, похмурий, але ми зібрали козацьке коло, нас висвятив священник, і так було постановлено і вирішено відновити сучасне запорозьке козацтво. Я також записався там в реєстр. Цей реєстр зберігається у Володимира Мельника, це наш перший кошовий отаман. Під номером 8 я записаний в цьому реєстрі. От цієї сотні почалось відродження козацтва. Я потім брав участь у різних акціях, поїздках, фестивалях козацьких аж до кінця 90-х років, коли, на жаль, козацтво За спеціальними технологіями наших ворогів було розколене спочатку на 2, потім на 4, на 10 і так далі. Я трішки відійшов тоді від цієї теми, а вже в 2015 році, коли на Запорізькому обласному телебаченні було вирішено козацьку звитягу програму запустити, мій авторський проєкт, то я цю тему в собі відродив і відродив себе в козацтві. Також я є активним учасником Всеукраїнської федерації бойового козацького мистецтва «Спас» і очільником департамента інформаційного в цій Всеукраїнській федерації. І плідна співпраця і зі «Спасом», і з козацькими організаціями. І знову ж таки я відновив своє членство у війську Запорозькому низовому «Запорозька Січ». І я є посвячений козак «Спасу». І знову ця тема відродилася і в мені, і навколо, і вилилася в 5 сезонів програми «Козацька звитяга», і тепер в «Козацький апокриф». Чому ця тема важлива? Я доводжу в усіх своїх випусках, і так воно і є, що козацтво – це і є українська справжня еліта. І в минулих часах так було, в давніх, коли козацтво ставало на ноги. І зараз, тобто воїнство українське, лицарство українське – це і є головна еліта нашого народу. Тому це важливо не тільки для нашого молодого покоління, а й для становлення України як багатої і щасливої країни. Тема козацтва, взагалі, українського лицарства, вона дещо навіть перебуває зараз під тиском і під забороною навіть, і була вона. Я стикнувся як автор книги «Сили», це серія історичних романів про історію козацтва, і як в процесі виробництва і козацької звитяги, і апокрифа. Чому? Все дуже просто. Модель побудови козацького суспільства, саме військової демократії, не вписується ані в моделі державоустрою московські, ані європейські, ані американські. Це абсолютно унікальна, суто наша українська суспільна модель, яка насправді для будь-якої влади є навіть трішки небезпечною. Чому? Бо громада, суспільство козацьке, громада козаків – це співтовариство вільних озброєних людей. Ну а подумайте самі, чи буде вигідно і чи буде вдало будь-якій владі керувати вільними озброєними людьми. Звичайно, ці люди не дадуть собою ані маніпулювати, ані якісь корупційні вживати там способи грабунку і так далі всієї держави. Тому і досі козацтво перебуває дещо так під флером, таким на межі напівзаборони. Ця тема завжди, коли я там з чимось, якимось проектами козацькими звертаюся, можновладці кажуть, це добре, але давайте ми трішки не будемо там педалювати цю тему. Тому наше завдання, в тому числі і цього блогу, якраз просунути, продвинути і посприяти тому, щоб наш народ український знову пишався своїми лицарями-козаками. Де я знаходжу таку цікаву унікальну інформацію? Ну, по-перше, я як автор книги «Сили», і коли я писав ці романи, працював, я не вилазив з архівів і копав, копав, це пошукова робота така була дуже потужна. І з часом, коли я розпочав робити козацький апокриф, мені дуже знадобилася ця вже відшукана інформація, але, тим не менше, я знову почав шукати, це і інтернет, і в мене література є, певна бібліотечка моя, яку я збираю все життя саме на козацьку тему, там є і раритетні видання, і сучасні, і першоджерела. І там я шукаю потрібну інформацію, знаходжу. Це така радість, справжня перемога, коли вдається знайти таку інформацію, яку ще не була озвучена, якої нема там в підручниках, наприклад. І оце все, коли я пишу вже сценарій конкретного випуску апокрифа, це все мені знадобляється, бо я вибудовую вже свій сценарій, канву, якраз нанизуючи певні цікаві факти на загальний кістяк якоїсь теми. А взагалі це дуже цікава робота. Я інколи по-доброму заздрю історикам, що вони <laughs> мають можливість шукати і знаходити такі факти. Скільки часу витрачається на один сценарій? Ну, по-перше, дійсно пошукова робота, вона інколи може тривати кілька днів, бо чогось не вистачає, я знову копаю, знову дістаю потрібну інформацію, як сищик справжній Шерлок Холмс такий історичний. А потім, коли вже все є, накидана оце все вал, шквал інформації, там це може бути 10-12 аркушів, то з них мені треба зробити приблизно хронометраж випуска в середньому, і я сідаю писати сценарій, і як мінімум один повноцінний день, там зранку до ночі в мене йде на написання одного сценарію. Тобто в цілому робота десь біля тижня, вся ця робота триває над одним випуском. Як мене на все вистачає часу? Дійсно, я ж і працюю журналістом, і головним редактором на телеканалі Запорізькому, і Апокриф створюю, а також саме я роблю постпродакшн цього апокрифу, тобто YouTube-сторінку «Козацької звитяги» я продовжую не тільки вести, а й всіляко розвивати. Тобто зараз освоюю для себе таку стезю ютубера. Крім того, «Книга сили» – це моя творчість літературна, 6 частин написані, 2 видані, і загалом це має бути семикнижжя, тобто я підходжу плавно до створення сьомої сучасної частини «Книги сили», «Захисники», яка буде мати назву. Крім того, нікуди не ділася музична моя творчість, хоча і менше часу цьому присвячую, але і група «Декаданс», і моя власна творчість авторська, вона має місце. А от де я знаходжу час, це подеколи і для мене загадка, і такий секрет. Ну, в добі 24 години, якби було 48, це б взагалі було круто. Але я стараюся десь менше спати, менше відпочивати, менше гуляти. Можливо, це і не на користь, а тим самим я викроюю трішки собі додаткового часу саме на творчість. Ну і тайм-менеджмент в мене свій власний є. Я вмію все ж таки вибудовувати так робочий день і, можливо, ніч, щоб на все вистачало часу. Звертайтеся, допоможу з цим. Звісно, я дивлюся аналітику свого каналу «Козацька звитяга», і дуже цікава інформація є для розуміння того, хто є головною аудиторією. Ну, вам чесно скажу, переважна більшість – це наші рідні українці, тобто країна походження глядачів – це в основному Україна, а також є, як не дивно, Росія, там дивляться з субтитрами, дивляться і коментують активно, там є свої <laughs> проблеми з цим певні. Також серед країн-споживачів Німеччина, Польща і Сполучені Штати, тобто вони там серед лідерів. В коментарях мені приємно, що має відгук апокриф і в серцях українців, які щиро вболівають за нашу державу, а становлення майбутньої сильної держави неможливо без підваля, підґрунтя знання історії. А історія у нас дійсно цікавезна. Коментують, дають навіть поради і історики, і просто глядачі, яким подобається, звісно, і мені це такий бальзам на душу, коли я читаю відгуки приємні. Але, звичайно, нікуди в нашому світі без хейтерів не подітися, і хейтери у звитягі теж є, це постійні хейтери. Я так підозрюю, що вони саме з Московії, сидять там, І оці ж царапають, шкарябають свої пасквілі. Там є і погрози мені, ми приїдемо, тебе знайдемо і там ліквідуємо. Ну, російською мовою, звісно, є і типу повчання мене, що все це неправда, що начебто тут суцільна брехня, а от тільки вони знають, читайте там Карамзіна і так далі. Звичайно, я ставлюся, я не видаляю ці коментарі. Звичайно, я ставлюся до них по-філософськи, бо ну, і без хейтерів життя нецікаве і прісне, мабуть, було б. А так яскравість додається цьому руху, так, цьому двіжу всьому. І знову ж таки, інколи мене веселять просто-напросто ці такі гнівні коменти, інколи обурюють, але все це, врешті-решт, сприяє на розкрутку каналу. Звичайно, історія козацтва, вона тільки офіційно там вкладається в 3 століття, а є вона і більш древня, і маловивчена, є і сучасна. Мені подобається і героїчне лицарське 16 століття, і коли був сплеск і пік, мабуть, впливу козацтва і становлення, це супер героїчне 17 століття. І вже така фінальна фаза темна 18 століття. І в кожній цій історичній добі, в кожній цій епосі є своя загадка, своя родзинка і своя привабливість. Постатей дуже багато в козацтві, таких цікавих, за яких можна зачепитися. Та й в кожного з них життя так складалося, що можна тільки про цю людину написати окремий там пригодницький роман, екшен чи навіть серіал створити. Звичайно, мені дуже подобається героїчна доба гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, де відбулося становлення козацтва як української нової еліти. Мені подобається і дуже цікава історія після ліквідації козацтва і знищення Запорозької Січі. Там вона дуже багатюща, як козаки, на жаль, змушені були полишати свої терени, і які трансформації психологічні, ідеологічні, політичні вони минали. Та й відродження козацтва під час Української революції 17-20 років, там дуже потужний такий струмінь, коли козацтво після там більше ніж сторічного занепаду, просто як фенікс, птах Фенікс з попелу воскресло. І ця історія триває. Тобто в кожній цій добі історичній є своя привабливість і моя закоханість. Чи дивляться школярі і студенти в якості освіти апокриф? Мені дуже приємно, що ще коли виходила програма «Козацька звитяга» на телебаченні, і ясна річ, що мала в Ютубі вона і має своє розповсюдження. І ще тоді, в 17-му році, в 18-му, цю програму взяли в навчальні свої програми декілька освітніх закладів Запоріжжя, Дніпропетровщини і навіть за кордоном. Я знаю, що в Естонії, в Швеції, в Німеччині ця програма, деякі випуски, звичайно, були перекладені і там транслювалися для місцевих споживачів. Але саме школярі, деякі випуски їм дуже подобаються, тому що якраз в цей час, наприклад, вони проходять по програмі своїй навчальній якраз певний період. І в мене там є відгуки під деякими випусками з подякою там. І навіть такі перегукування, там, 5 А клас є, як вам випуск? І мені пишуть з подяками, спасибі автору за допомогу в складанні іспитів навчальних там різних семестрів. Особливо, от, наприклад, серія випусків про козацьке бароко, а школярі це проходили. І ці випуски дуже популярні, як не дивно, у школярів, або про козацькі літописи, бо вони якраз проходять, вивчають це. І моя програма, там короткі були, там п'ятихвилинні випуски, дуже їм в нагоді стає, все коротко, ясно і по суті викладено. Студентам допомагаємо, професійний історик, я знаю, хоч і з критикою певною вони не сприймають мене за свого однодумця, бо я не історик, я для них письменник. Але я знаю, що вони всі дивляться це все, на цьому спираються, і я вже, вибачте за слово, попалив декількох поважних наших істориків, що вони користуються моєю ексклюзивною інформацією і подають це, переробивши вже як свої якісь винаходи, дослідження і навіть там здобутки певні. Ну, у мене це викликає такий легкий сміх. Будь ласка, користуйтеся навіть без посилань. Головне, щоб ми працювали всі на одну мету, на становлення нашої сильної України. Від проєкту, вперше за все, я очікую радості, вільної творчості і реалізації всіх своїх ідей для самого себе. Бо коли я його роблю, коли творю це все, коли пишу і створюю, то я відчуваю свою потрібність і те, що я виконую певну місію, певні завдання, які потрібні всім нам. Бо, ще раз повторюся, хто не знає своєї історії, той навряд чи збудує нормальне майбутнє для своєї країни, народу і самого себе. Проєкт буде тривати, допоки в мене вистачить сил і тем. Повірте мені, теми є. Попереду багато-багато цікавих випусків з ексклюзивною інформацією, інколи навіть на межі наукових відкриттів певних. І тому, принаймні, 23-й рік ще цей проєкт я планую випускати. І завдяки команді, яка мені допомагає в цьому, я сподіваюся, що ми також зробимо свій потужний внесок в нашу загальну перемогу. Слава Україні!